Привіт всім, я КріперНевидимка, і сьогодні я дивлюсь трейлер. Який трейлер? Відео. Відео з офіційного каналу Майнкрафт, в якому показують першого моба, за якого ми будемо голосувати на MinecraftLive. Краб. Я ще це відео не дивився навіть. Воно щойно вийшло. Так. Зараз подивлюсь. Я хотів його ще подивитись через Яндекс браузер і разом начать запис, але вибивав весь час і. Ну нічого. Субтитр хоча б є. Так.
Look!
Подивіться, там щось є. На тому пляжі. Чи може це бути новий моб? Так.
There's something on that beach over there. Could it be a new mob?
Maybe.
Можливо. Це допоможе нам розгубитись. Розгубитись? Переклад.
It can help us get unlost.
Ми не заблукали, ми використовуємо мій суперсекретний ярлик.
Let's see who gets
Давайте подивимось, хто першим потрапить у live.
to live first.
Так. О, крихітний Ву знайшов краба, одного з нових мобів, які хочуть приєднатись до Майнкрафт.
Tiny Wu has found a crab, one of the new mobs that wants to join Minecraft.
Він живе в таких мангрових болотах, як це.
Lives in mangrove swamps, like this one.
The crab's
Кіготь краба дуже зручна для гравців, які люблять будувати.
claw is very handy for players that like building.
Так, оскільки клешні краба дозволяють гравцям розміщувати блоки далі. Угу. Так. Розміщувати блоки далі? Так.
Because crab claws allow players to place blocks further away.
This is awesome!
Це неймовірно. До Minecraft Live. Ви хочете, щоб краб став новим мобом Майнкрафта? Да.
Do you want the crab to become Minecraft's new mob? Voting opens October 13th at 1 p.m.
Голосування розпочнеться 13 жовтня о 13:00 за східним часом. І ви маєте 48 годин, щоб віддати свій голос.
Eastern Daylight Time, and you'll have 48 hours to cast your vote.
Майнкрафт Live.
Так. Якщо. Ну, я вже, мабуть, вибрав моба, за яку я буду голосувати. Якщо крутіших не покажуть. Ну, мабуть, для когось ця механіка із тим, що далі будеш будувати, не надто і для когось ця механіка і цікава, але, ну, сам моб цікавий. І механіка для строїтелів полезна, особливо у креативі. Так. Так, ну, це кінець відео, пока.